Всю цю ситуацію на три частини: це причини, наслідки та тригер, який спровокував такий рух. По-перше, дійсно, ринки дуже активно зростали. І за останні, з початку жовтня в криптофонди, які інвестують на криптовалюту, біткоін, ефір, зайшло історичний рекордний об'єм коштів. Тобто інвестори дуже активно вкладалися, це провокувало зростання як криптовалюти, і взагалі всі ринки були на високому позитиві. А отже, з'явилися спекулянти, які вважали, що цей рух буде далі продовжуватись. Тим паче, що жовтень для біткоїну історично – це один з найкращих місяців по динаміці. Отже, вони позитивно настрої, налаштовані, вони багато коштів вклали, вони запозичили кошти і е, кредити взяли на це, і вклалися, і очікували гарного підвищення. Проте вони не, е, ринок дійсно був перегрітим, і він чекав щось таке, що може спровокувати е, оце, е, корекцію, таку корекцію. І цим тригером став Трамп, який е, за короткий час е, ринок змінив свою позицію. Почалася розпродаж не тільки на криптовалютному ринку, а на всьому фінансовому ринку, на акціях, сировині, на валютах. Все перевернулось догори дригом. І криптовалюти, найбільш ризикований інструмент, почав знижуватись найбільше, бо він найбільше ризикований і найбільше волатильний серед інших. Капіталізація впала з чотирьох і одного трильйона доларів до трьох і трьох трильйонів. Це дійсно катастрофа, яка спровокувала такий відкат. Проти, проте вже сьогодні ринок відновлюється, деякі криптовалюти зростають на десять відсотків, біткоін на три відсотки, і ситуація не така однозначна щодо паніки і критичності цього падіння.
Але ж, пане Андрію, Трамп не просто запровадив стовідсоткові мита, він ще й пригрозив обмежити експорт програмного забезпечення. А це серйозний крок. От як така торговельна війна, ну, і тобто параметр у галузі технологій, може змінити світ? І чим це загрожує, наприклад, українським ай ті-фахівцям і українським інвесторам в крипту, які, ну, взагалі тісно пов'язані з глобальними ринками?
Безумовно, якщо Америка, Трамп призведе до таких рішень, він їх реалізує. Нагадаю, що критична дата – це перше листопада. За два дні до потенційної зустрічі з Сі Трамп фактично ще може щось відмінити. Але якщо ми уявимо, що цього не відбудеться, отже, ми будемо мати кризу, торгівельну е, війну, яка буде призводити до розриву логістичних е, ланцюжків. Це буде дуже проблемна позиція для економік, для фінансування, перерозподілу і падіння сировинних ринків, а вже ж. І наш ай ті, ай ті-сектор, наші айтівці, ну, я не думаю, що для них це буде гарний сигнал, бо різко звужується коло е, країн, які можуть е, купляти ай ті-продукти і, відповідно, платити за них. Отже, це і проблема, і це виклик, з яким багато кому прийдеться е, щось робити. Чи замінять нас індуси, чи буде китайці будуть витіснювати на цьому ринку наших айтівців, ми побачимо. Проте нагадаю, що ай ті-експорт України за вісім місяців залишається дуже слабким цього року, і він лише на один відсоток знизився і досі в дуже поганому стані. Після початку війни айтівці, ну, не можуть відновитися, вони зараз на ну, досить слабому стані. Хоча дуже професійна команди а, українських айтівців.
А ви згадали, що от зараз інвестори, ну, паніка сталася, інвестори почали виходити з криптовалют, а і, і загалом і з валюти, і акції скидати, так? А що, які активи є традиційно, ну, якби спокійними гаванями, так званими? Це золото, правда? І суверенні бонди, чи не так?
Це вірно. Золото дійсно єдиний інструмент, який відреагував зростанням ціни після початку такої кризи волатильності ринку і незрозумілості в очікуванні нової, нової торгівельної війни. Золото почало дуже різко зростати. І срібло, платина, ну тобто платіноїди, такі коштовні метали, вони продовжили своє зростання. Долар, навпаки, відреагував зниженням проти світових валют. І це пов'язано, скоріше, негативним очікуванням саме впливу такого рішення Трампа на американську економіку. Проте ми вже завтра побачимо, відкриються ринки і, можливо, ситуація е, зміниться, оскільки історично, коли ми е, розглядаємо історичні аналогії, статистику, як себе ринок вів після отаких дуже різких, сильних рухів, е, статистика показує, що ринки таки мають можливість відновитися, і е, багато хто буде саме використовувати такі відкати, сильні падіння, як можливість докупитися. Побачимо вже завтра.
Ну, абсолютно. Це, це так званий, якщо я не помиляюся, це так званий ведмежий ринок, чи не так?
Перехід в медвежий ринок – це коли корекція досягла двадцять п'ять відсотків.
Угу.
А насправді багато криптовалют втратили п'ятдесят, сімдесят і більше відсотків. Деякі в нуль війшли і втратили <laughs> яку-небудь е, вартість на ринках. Тим, тим не менше, це не, е, не дотично до біткоїна, до ефіра, до топ десяти криптовалют. Там ще ми не бачимо такого а, переходу до ведмежого ринку.
А скажіть, будь ласка, от нинішня нестабільність, да, на криптовалютному ринку, на ринку акцій, як може вплинути, ну, ви сказали про долар, ви згадали, а от на, наприклад, корзину класичних валют, в тому числі на євро?
Першою реакцією стало е, здорожчання євро, фунта, е, японської єни, які, до речі, які останній тиждень е, досить сильно коректувались до долара. Е, проте е, долар, як ти не крути, він навіть в таких кризових ситуаціях залишається тією тихою гаванню, насам, насправді не долар, а американські облігації, в які підуть інвестори для того, щоб зберегти свої кошти. Як ви зазначили, це золото і бонди. Американські бонди номіновані в доларі, відповідно, інвестори купують долар і купують американські облігації. І таким чином намагаються зберегти свої кошти.
Ну от, власне, так, ми про це вже говорили, так, що суверенні бонди і так далі, суверенний борг. А чи є в такій ситуації шанс для українських облігацій? Все ж таки дохідність непогана по них. Чи минулі історії цієї реструктуризації боргів, перемовин з інвесторами щодо виплат, а чи вони таки під, під, знаєте, підточили а, імідж?
Е, ні, я так не думаю, що буде якийсь вплив на український ринок. Ми живемо в своїй бульбашці. Е, ми маємо дуже багато валютних обмежень, внутрішніх обмежень, які дозволяють Україні, ну, відчувати якусь стабільність, мати захищеність фінансової системи і банківського сектора. Завдяки оцій, ну, бульбашці, в якій ми знаходимося. І отже, вплив е, на дохідність е, має, мають не зовнішні фактори, а скоріше внутрішні. Е, Вже двадцять третього числа жовтня Нацбанк прийме рішення щодо е, облікової ставки. Е, По його макропрогнозу це буде перше зниження за довгий час е, з п'ятнадцяти з половиною до п'ятнадцяти відсотків. Побачимо вже в двадцятих числах жовтня. І це призведе до корекції вартості е, доходності облігацій. І, на мій погляд, це буде, ну, одна з головних е, причин зниження або зміни вартості облігацій. А от зовнішні фактори уж, е, напевно, не будуть на це впливати.
Пане Андрію, дуже вам дякую за цю розмову, за ваш час. На прямому зв'язку зі студією був Андрій Шевчишин, фінансовий експерт. Дякую вам. Спокійного вечора.